Я допоможу зберегти ваші гроші або мантра криптана щодо безпеки. Світ крипти стає все ширшим і ширшим. Навіть незважаючи на поточний ранок, нові користувачі продовжують приходити. Разом з ним приходять і бажаючи відібрати у вас гроші скамери. Якщо раніше їх було менше через те, що в крипті в основному сиділи гіки, то зараз прийшла більш проста аудиторія. Навіть гуру крипти не застраховані від скаму, і недавнє вторгнення Бутеріна це підтверджує. До чого це я? Давайте розберемо найпопулярніші способи, як можуть заскамити і як цього уникнути. Поїхали! Скам токени. Скам токени — це не Луна, Sei, UST і так далі. Коли я кажу скам токени, я маю на увазі токени, які неможливо продати. Токени без ліквідності і торгів щодня надходять на гаманці криптанів. Якщо ви відстежуєте активність своїх гаманців, то ви не могли не помітити раптових надходжень токенів на гаманець. І, до речі, не забувайте, що NFT – це також токен. Скільки я повідомлень бачив в чатах, де запитують про NFT, 1000 USDC free, Metamask airdrop, free tokens і т.д. Все це скам. Схожі токени не несуть собі небезпеку, поки ви їх не торкнетесь. Як тільки ви почнете з ними взаємодіяти, тоді варто панікувати. Токени не можна апрувати, NFT не можна клеймити, відкривати або щось ще. Запам'ятайте, якщо ви не знаєте, звідки у вас це, просто не торкайтеся. Підписи в Metamask. Кожний сайт, кожна дапка, де є напис Connect Wallet, відправляє вам повідомлення транзакції для підпису. І найгрубішу помилку підписувати завжди не читаючи. У більшості випадків сайт запитує дозвіл на перегляд балансу, але також сайт може викинути вам велике повідомлення, в кінці якого ви надаєте дозвіл на використання коштів без вашого відома. Заходячи на неперевірені сайти, завжди дивіться, на що ви даєте свій дозвіл. Апруви. Торгуючи на дексах, вам часто доводиться апрувати токени. Фактично ви підписуєте транзакцію, де вказуєте, скільки токенів ви дозволяєте витратити. Ось тут потрібно бути обережним. Дуже часто вас просять апрувити більше токенів, ніж потрібно. Саме цього і варто боятися. Ви могли бачити історії, коли крали лише конкретні токени, тільки USDT або тільки BNB, не торкаючись інших. Все тому, що власник адреси дав необмежений апрув на певні токени. Це чудово доповнює попередній пункт. Якщо ви підключили гаманець і у вас нічого не вкрали, це не означає, що сайт або дапка безпечні. Вони можуть вас обкрасти на етапі свапу. Вихід також простий. Завжди слідкуйте за сумою, яку апруваєте. До речі, дуже люблять безлімітні апруви NFT маркетплейси. Отруйні адреси. Відправляючи активи на іншу адресу, ви могли помітити дивне надходження вам на баланс 0,00001 USDT, наприклад, одразу після вашої відправки. Якщо подивитися на адресу, з якої вам прийшла ця транзакція, то вона буде дуже схожою на ту, яку ви тільки що відправили.
Це і є отруйна адреса. Схоже можна побачити в таких гаманцях, як Trust Wallet і TronLink. За допомогою певних сервісів можна підібрати адресу з певними символами на початку і в кінці. Вони слідкують за адресами в блокчейні і відправляють вам транзакцію одразу після вашої взаємодії. Далі вони сподіваються на удачу, що ви побачите схожі символи і відправите на цю адресу знову. І не смійтеся, є реальні випадки, коли скамери отримували тисячі доларів. Таке часто стається в поспіху. Вихід також простий: перевіряйте адресу відправника декілька разів, і не тільки за останніми двома-трьома символами.